Десерт, який пахне карамеллю з легкою гірчинкою, ніжний всередині, немов теплий крем. Це легендарний палений сирник "Сан-Себастьян", який сьогодні ми власноруч дуже легко приготуємо вдома. Отже, перелік складників, як завжди, дублюю і під відео також. Нам потрібен вершковий сир, ось такий. До сиру додаємо цукор, ванільний цукор, вливаємо жирні вершки, у мене 30%, можна взяти жирніші. Всю цю масу перемішуємо лопаткою або ложкою до однорідного стану. Важливо не збивати блендером, не збивати міксером, ложкою, можна вінчиком. До цієї маси тепер поступово вводимо по одному яйця. Вводимо одне яйце, перемішуємо. Важливо, щоб всі складники в нас були однієї температури. Це найлегший сирник, який я готувала, і, не побоюся цього слова, найсмачніший. У нас виходить ось така маса, в кінець додаємо крохмаль, бажано кукурудзяний, перемішуємо, об'єднуємо складники. Все, сирна маса у нас готова. Тепер нам треба форма, застилаємо її пергаментом і вливаємо всю цю масу. Не даємо ніякої основи, просто легенько розправляємо, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 200 градусів 40 хвилин. Сирник зверху в нас має так добре навіть припектися, пригоріти, щоб творилася карамельна скориночка. Він дуже ніжний, дуже ароматний. Залишаємо до повного охолодження, далі відправляємо в холодильник і залишаємо на нічку. Ось виймаю із холодильника, ось такий він вигляд вже має. Забираємо пергамент, подивимося, що у нас там всередині вийшло. Він у мене вийшов такий низенький, бо я випікала в великій формі 24 см. Для цієї кількості складників краще було б випікати у 20 см діаметром, щоб він був вищий і щоб структура всередині була ніжнішою. Хоч і тут теж все дуже-дуже ніжно вийшло. Такої кремової текстури я ще в жодному чизкейку не досягала. Він дуже-дуже смачний і направду дуже ніжний. Мені подобається, що в нього немає додаткової основи з тіста, плюс запечений верх зверху дає таку легеньку гірчинку, яка просто ідеально доповнює вершковий ніжний смак сирника. Він дійсно вартий уваги. Дякую своїй коліжанці, яка наполягала, щоб я його відтворила і з вами поділилася. Готуйте на здоров'я, друзі, і хай вам все вдається!